Всім доброго дня! Мене звати Андрій, я менеджер компанії TransAgroMarket, і сьогодні розповім вам про двигун трактора YTO N L X тринадцять нуль чотири. Двигуни YTO виготовляються на найбільшому, першому та єдиному державному тракторному заводі Китаю за технологією світового виробника двигунів Perkins. Водяне охолодження, передпусковий підігрів, механічний вприск палива та ще багато чого цікавого. Попереду знаходиться чотири радіатори, які відповідають за охолодження двигуна, гідравліки, паливної системи та кондиціонер. Силова установка оснащена простою механічною паливною системою від світового виробника Bosch. Під капотом знаходиться дизельний рядний шестициліндровий атмосферний двигун об'ємом сім і сім літра потужністю сто тридцять кінських сил або ж дев'яносто п'ять і шість кіловат. Шестиплунжерний рядний паливний насос високого тиску, також поруч насос механічної підкачки палива. Двигун не примхливий до якості палива завдяки тому, що має багаторівневу систему очистки палива. Встановлено два фільтра тонкої очистки палива, фільтр грубої очистки палива або ж сепаратора. Поруч знаходиться фільтр оливи двигуна та також щуп. Повітряний фільтр сухого типу від світового виробника Donaldson. Бачимо один фільтруючий елемент та другий. В даній комплектації випускний колектор закритий термоізолюючою гофрою. Також, е, встановлений стартер, рульовий бачок, насос ен ша або ж гідравліки, компресор та генератор. Щодо обслуговування даного силового агрегату потрібно використовувати оливу п'ятнадцять ве сорок. Для повної заміни оливи в двигуні треба двадцять чотири літра. Регламент заміни оливи двигуна кожні двісті мотогодин. Отже, ми поговорили з вами за двигун трактора YTO N L X тринадцять нуль чотири. В наступних відео поговоримо про трансмісію та гідравліку даного трактора. Не забудемо також і про кабіну. На сьогодні все. Підписуйтесь на TransAgroMarket, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі з вами. Слава Україні!